Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любов Бога Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і дар єдності в Святому Духові, нехай завжди будуть з вами.
Сердечно вітаємо нашого отця-настоятеля, отці Мар'яна в Україні, отці Мар'ян, І всіх вас вітаємо, хто хоче взяти участь в цій подячній службі Божій, молитві, подяки за шістдесят років мого життя, а також за покликання, яке вже пройшло двадцять п'ять років як священницького, так і чернечого життя. І я розділяю ту радість з вами і хочу Богу подякувати разом з вами за той великий дар життя і дар покликання. І тому і то сьогодні Марія хай прийме нашу ту жертву і молитви, співи, і Ісус нехай прийме наші, нашу подяку, особливо я складаю подяку за всіх вас і тих, кого я зустрів на своїй дорозі. Я складаю подяку так як батькам, також і, і всіх тих професорів, яких я зустрів, також і в парафіях багато людей я вже бачив, завжди я зустрічав як батьків і матерів, чи як братів і сестер в Христі. Тому і вас я привітав вже тут і, і разом з вами вже не раз ми тут молилися, але сьогодні для мене особливий день, і я не хотів його так, так суто для себе провести, тому що е, покликання – це є спільна така жертва, це є е, священство, це для всіх, це не для мене дав Ісус, а для нас. Тому хай Бог, Богу буде подяка і вам всім, хто прийшов сьогодні з нами молитися.
Радісна і приємна нагода сьогодні нас збирає. Передусім Господь нас запрошує для того, щоб ми кожний день, кожну хвилину прославляли Його і дякували Йому за ті дари, які Він нам дає в сьогоднішній день, вітаючи отця Антонія з цим ювілеєм шістдесят років, а також дякуючи Богу за цей дар життя, вітаючи і за цей дар священства, дар життя в монашестві, який в цьому році отець Антоній відмічає двадцять п'ять років, дякуючи, ми молимось під заступництвом Пресвятої Діви Марії, щоб надалі зростав в літах, зростав в цьому священстві, зростав в монашестві, зростав під опікою Пресвятої Діви Марії, зростав на цій дорозі, яка дана дорогою, як дорога святості. Сердечно вітаємо отця Антонія з цими ювілеями.
Пророк Ісая сьогодні говорить: радіючи, радітиму в Господі, душа моя веселитиметься в моєму Бозі, приодягнув бо мене в шати спасіння і окрив мене плащем справедливості. Є час на цю радість, але і ця радість має джерело в Бозі. Ця радість має джерело в тому, що служити Богу, служити людям. Починаючи цю подячну службу Божу, починаючи службу Божу, в якій будемо разом молитися і просити, щоб ми всі зростали в вірі, надії, любові, зростали в тих апостольських обов'язках, до яких покликує кожного з нас Господь, особливо в цьому часі Великого посту, щоб ми зростали, зростали через покаяння, розуміння того, що людина є гріховна перед Богом і перед людьми, перепрошуючи за ці гріхи, усвідомлюючи їх, зростаючи через особливу молитву, зростаючи в нашій духовності через особливі діла милосердя, діла, які милі, приємні Богу. Свиней. І бажав би він насититись стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, і будемо їсти і веселитися, бо це цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав: що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв.
Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Слово Господнє. Dwudziestopęćdziesięciolecia kapłaństwa oraz życia zakonnego Zgromadzenia Księży Marianów pragnę w imieniu Zarządu Generalnego i własnym przekazać księdzu serdeczne gratulacje, najlepsze życzenia, a także specjalne błogosławieństwo Ojca Świętego Benedykta szesnastego. Pamiętam bardzo dobrze moje pierwsze spotkanie z księdzem, kiedy to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy odwiedziłem Ukrainę, wtedy to podczas wspólnej podróży z Gródka do Chmielnickiego odwiedził mi ksiądz, opowiedział mi ksiądz wzruszającą historię swojego zakonnego i kapłańskiego powołania, które zrodziło się w czasie prześladowań Kościoła na Ukrainie. Seminarium i nowicjat odbył ksiądz w konspiracji, fizycznie pracując i studiując jednocześnie, aby oddać swoje życie jako kapłan w Zgromadzeniu Księży Marianów. Łaska Boga oraz wiara księdza sprawiły, iż osiągnął ksiądz cel. Dzisiaj, kiedy obchodzi ksiądz srebrny jubileusz kapłaństwa i życia zakonnego, z serca dziękuję Bogu za księdza powołanie i wybór oraz wszelkie łaski, jakimi obdarzył księdza w ciągu minionego ćwierćlecia. Podziękowanie kieruję także do księdza za wierność Bogu i obranej drodze, za gorliwość apostolską i wszelki trud podejmowany z miłości do Chrystusa i Kościoła. Dobry Bóg, który zaprosił księdza do pójścia za nim, niech nagradza księdza ofiarę swoją łaską i błogosławieństwem. Życzę, aby ksiądz czerpał odwagę i moc do wybierania Jezusa wciąż na nowo. Życzę radości z mariańskiej drogi Stałego doświadczenia bliskości Boga w życiu. Maria Niepokalana i błogosławieni Ojcowie Zgromadzenia niech wypraszają dla księdza przed Panem obfite błogosławieństwo na dalsze gorliwe i owocne, szczęśliwe lata służby dla Chrystusa i Kościoła. Z darem modlitwy i pozdrowieniem w Chrystusie. Przełożony generalny, jaki był do цього часу, ksiądz Jan Mikołaj Drogosz.
Всім, це була на початку така подяка за приїзд, а тепер подяка за урочисту Божу службу, яку, яку провів отець настоятель, отець Павло і всі, хто брав участь. І вам сердечно дякую всім парафіянам, дітям, котрі прийшли, і дітям вам, особливо діточки, що ви прийшли сьогодні, послухаємо, як ви будете читати. Бо все, що ви читаєте, це, це в адрес Ісуса і Марії. Бо ми тільки, так скажемо, пішли за Ним, а через нас Ісус, Марія отримує хвалу. І тому ще раз і ще раз дякую вам всім, хто сьогодні розділив мою радість, бо вона наша спільна. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!